Дивіться, хлопці, третій тричастий. 24 квітня посів сої. Дивіться, як виглядають рядочки. Тільки що хляпнув дощ, знов гримить. Дехто вже сіно позбирав. Ось така погода. Було перше оприскування вже проведено. Ось видно, колесо йшло. Влізається в міжрядок 38-й, у мене колесо 35. Ось така соя. Соя. Там в мене вика така. Думав я на посів, але дуже було мало насіння, то, мабуть, буде просто, ну, аля сидерати, аля подивлюся, скільки вика зробить азоту. Ось така погода, хмара знов гримить. Трошки шкода, бо зігнала мені пчолок.